Бонжур, шукачі пригод! Думаю, багато з вас вже дослідили більшу частину Фонтейну, і тому настав час трохи поговорити про лор нових персонажів. Звісно, центральне місце в історії регіону займає гідроархонт та розслідування подій, які відбуваються навколо нас. Не буду спойлерити основний сюжет. Про це ми поговоримо трохи пізніше. А ось що в першу чергу мене зацікавило, так повністю новий вид істот, яких ми ніде не зустрічали раніше – це мелюзини. Як і в гарно прописаній розповіді чи фільмі, часто другорядні персонажі приковують більше уваги до себе, ніж головний герой. Ось чому зараз ми поринемо у вир історії та підводних посилань на цих милих маленьких створінь.
Бонжур, йопта.
Перше, що ми повинні дослідити, це історію та міфологію, яка пов'язана з мелюзинами. Вікіпедія розповідає нам, що ці істоти є образом європейського фольклору, жіночий дух прісної води. Що цікаво, то ігрові мелюзини мають тільки жіночу стать. На перший погляд можна знайти багато спільного з більш знайомими нам русалками, але це істоти з різних міфологій і казати, що це одне й те саме, не можна. Хоча і перші, і другі є напівдівами, напіврибою, мелюзини частіше зображаються з двома хвостами і не живуть у морі, як русалки. До речі, на всім знайомому логотипі Старбаксу зображена саме мелюзина. У Франції, яка і є прототипом Фонтейну, існує легенда. Король Елінас пішов на полювання, де зустрів біля фонтану фею. Вона погодилася вийти за нього заміж за умови, що король ніколи не буде бачити її, коли вона спить чи купає дітей. Фея народила йому трьох дівчаток: перша – Мелюзина, Меліор та Палатина. Але Елінас порушив угоду, побачивши справжню подобу дружини, і через це фея покинула його. Пізніше дочки вирішили покарати батька через зраду, але мати розлютилася і зрекла старшу Мелюзину до кінця життя шукати того, хто покохає її і не буде дивитися на неї щосуботи. Якщо ви проходили світовий квест «Стародавні кольори», то ім'я Елінас для вас буде знайомим. Тепер розглянемо ігровий лор Мелюзин. Обережно, далі будуть спойлери до вище зазначеного завдання. Одного дня ми зустрічаємо Мелюзину-художницю, на яку напосіли найманці. Ми допомагаємо крихітці, і вона на вдячність пропонує намалювати наш портрет та запрошує до свого рідного поселення.
Їх будиночки мушлі дуже милі і в противагу архітектурі Фонтейну природньо вписуються в навколишнє середовище. Мамер, саме так зовуть мистикиню, знайомить нас не тільки зі своїми сестрами-мелюзинами, а і своїм другом робопсом Сеймором. Останній є посиланням на мультсеріал «Футурама», бо, як представився нам сам пес, його ім'я чотири А Ц В нуль сім, що є виробничим номером серії «Юрський гавкіт», сьома серія четвертого сезону. Дуже раджу вам подивитися, якщо ви ще не бачили.
О, бідолашний песик. У тебе такий вигляд, ніби ти цілий місяць не їв. На, якщо містер Панучі тебе питатиме, тебе звуть Сеймур.
Але продовжимо. Мамер не може намалювати наш портрет через те, що в неї закінчилася фарба, і ми вирішуємо допомогти їй. Ось тут і починається цікаве. Не буду заглиблюватися в деталі, щоб не псувати проходження квесту тим, хто його ще не пройшов, але виявляється, що фарба, якою малює Мелюзина, це кров давньої істоти, а саме прабатька, про якого часто згадує і сама Мамер. Напевно, досліджуючи Фонтейн, ви вже помітили величезні кістки на острові Елінас. Саме вони і є останками прабатька Мелюзин. Але як так вийшло і що сталося з цією величезною істотою? В кінці квесту «Стародавні кольори» нам з'являється дух Елінаса в подобі Мелюзини і розповідає свою історію. З неї ми можемо дізнатися, що до своєї появи на світ він перебував у вічній пітьмі, але потім його знайшла мати і подарувала життя. Також він мав багато сестер та братів. Точно не можна сказати, хто саме був матір'ю Елінаса, але є припущення, що це була саме Рейнтодір, великий алхімік, що створила Альбедо та дракона Дуріна, з яким боровся Двалін. Саме через доволі велику схожість між рештками крові Дуріна та Елінаса, їх серцями, що досі мають собі рештки життя. Обидва дракони хотіли дослідити світ, але принесли лише руїни та загибель. До речі, ім'я Мамер зі французької перекладається як «моя мати». Доволі цікаво, враховуючи те, що тільки вона могла чути голос прабатька. Смерть Елінаса не принесла йому смутку, навпаки, він був радий, що більше не буде завдавати шкоди та горя. Хоча фізичне тіло його вмерло, свідомість все ще існувала.
Через якийсь час, приблизно сто років або й більше, до вже закам'янілого тіла велетня зайшли представники фантомної поліції, щоб затримати небезпечних осіб, які проводили там свої незаконні дослідження. У них виник бій, в ході якого стався великий вибух, уламки якого створили безліч ран, з яких потекла кров чудовиська. І саме з цієї крові зародилися мелюзини. Елінас був дуже радий цьому, що він, як і його мати, зміг подарувати життя. Дар, який мають всі мелюзини, маленькі дивні компоненти, і є тими уламками вибуху. З часом крихітки припинили чути голос Елінаса, і після того, як місьє Невілетт знайшов їх та вивів на поверхню, подарувавши нове життя, мелюзини почали його вважати своїм батьком. Один знаменитий таблоїд «Газета Семи Королівств» назвала головного суддю єдиним чоловіком мелюзиною, хоча це і далеко від істини. Насправді він видра. Мелюзини дуже цікаві істоти. Вони мають багато секретів, які нам ще доведеться відкрити з часом. Їх здатність бачити сутність речей може дати багато цікавих теорій щодо лору світу та головного героя. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось відео, також приєднуйтесь до Дискорд-спільноти, а я дякую вам за перегляд, вірте в себе та свої сили!